Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, встає сонечко, пташки співають. Навожу лад в своїх міні-квітничках. Вже почина розовіть очіток, заяча капусточка. І ще раз обрізала троянди. Думаю, встигне отквітувати трояндочка, бо я знаю, що необхідно дати можливість їй підготуватись до зими. Ну, ще початок вересня, то ще я думаю, що встигне. Більше обрізати не буду. Це якщо й викине бутони, то більше не буду обрізати. Повиривала свою лобелію і також повиривала вже портулак. Поодинокі квіти ще квітували, а так кущі вже не мали декоративний вид. Це не знаю, десь взялось насіння крученого панича іпомеї. Залишила, хай квітує. А? І не бачила, що ще одна квіточка клематиса з'явилася. М. Ця троянда висока зробилася, вигнало її, тянеться вверх до сонця. Оце квітують чорнобривці. Квітка, наче, ну, як вважається, проста, хоча має багато вже сортів, але гарна. Це також очіток. Квітує саме троянда моя. Ця така низенька, ґрунтопокривна. Да? Цю троянду свою красуню гарно так була обрізала. Ну, деякі квітки повикидали, повикидала. Багато позасихало. Суша ж була два місяці суша, то багато пропало квіток. Як би там ти не старався поливати. Ну, квітує жоржина.
Пообрізала сухі квіти вже. Буде квітувати до самих морозів, <laughs> не взівати, викопати. І, дівчатка, що я вам хочу сказати? Ось дивіться, що з моєю зробилося. Ось гляньте, сюди хтось, ще вчора не було такого. Ось бачите, дивіться. Хтось з'їв. Вчора прийшла, вона лежала, я витягла. Ось тримається цей листочок. Я витягла, наче хто так, знаєте, ножем підрізав. Заново посадила. Ну, і накрита, то це хтось же ж підліз. Ах, і ось, бачите, з'їв. Випустила вже моя гортензія. Нові квіточки, це вже в мене. І хтось попрацював ось так. З моєю гортензією. Все. Не знаю, як ви думаєте, якщо це посадить, то буде що чи ні? Візьму. Якось же ж її черенкують. Ну, як, як кажуть, знаєте, капець. Та й все. Ой, що ж тут друга? Мася! Друга, не знаю, мабуть, другу теж викопаю, бо буде й другий те саме капець. Вткнулась в горщичок, той череночок. Гортензії, що не доїла. Вибач, моя манюнька, що не зуміла тебе захистить. Випусти корінчики, борись за життя, рости. І ти мені ще подаруєш чудові і гарні квіти. Маська отримала кісточку і гризе, смакує. Занесу в хату, в прохолодний коридорчик. Хай росте там. Ну, а це, дівчатка, зразу візьму я лопату і викопаю картоплю. Пам'ятаєте, не забулись іще, що я рано навесні сіяла картоплю, насінинки сіяла, з насінинок купувала я два пакуночки, зійшла вона дуже гарно, але в мене умов не було її вирощувати. На підвіконні темнувато, вона, бідна, витяглась, такі ниточки, я думала, взагалі викинуть, ну та таки, мабуть, з десяточок я вткнула у горщички, а тоді з горщичків сюди. Отак вирощувати цю супереліту. Ну, тут ось дивіться скільки. Бачите, нехай оберу. Це вже тоді я сама.
Далі пішли. Ой, так. Може, кому й довго, ну вибачте, вже ж хочеться вам показати увесь свій врожай. Ну, до речі, я дивилася, що супереліта вона велика й не буває. Оце така десь, оце така вона і є. А вже на наступний рік, тоді як її посадить, тоді вже вона буде більше. Це ж іток. Розумієте? Насіниночка. Во! І виросло щось. Ось таке, дівчатка, ще й сьогодні, після того, як з вами вибрала картоплю, їздила в магазин, а це зовсім в інше селище. Бо в нашому селі магазину немає. Ось так на велосипеді обійшлася трубами, бо і собі купувала, і мама замовлення зробила. Приїду додому і зроблю з вами ще і розпаковочку. Фу, дівчатка, прибула торбешниця додому. Заморилася. Ой. сім кілометрів в один край та сім кілометрів в другий. І ще ж і там по магазинах. Є і ближчий магазин, ближче магазин, ось поряд також у нас село є, ну, кілометрів два, але ж не всі магазини такі є, які мені потрібно було. Ну що ж, почнемо мою розпаковочку. Купила я дві хлібинки, біленьку, сіреньку. Поділю пополам, половинками поміняємося. Одна буде хлібинка, половинка такої-такої мами, одна мені. Це я купила на двох. І мама замовлення робила, і я собі. Скажете, що поїла, вже кропники свої ось залишилися. Вчора ще передала гостинця своєму чоловікові. Мені там писали коментар, чому у вас такі, ну, випічка така біла, дівчатка, мабуть, така духовка. Здобне тісто печу, то коричневе, ви бачили, там і рулет я пекла, і пиріжки там, я вже забулася, багато чого пекла вже. А от як роблю таке хлібне тісто, то да, зверху воно не гнітить. І пишуть мені, чи воно у вас хоч не сире? Ні, не сире, ось дивіться, другий день, воно дуже м'якеньке. Ось бачите, ж не сире, видно ж, я ж там розламувала не один кропник. Ні.
Тісто гарно пропечене і смачне. Хто не пік ще, то спечіть. Цибульки сюди можна, ну все, що хоче. Часничку там, хто що придумає. Так, ну, це ж я купила, тепер через тиждень буду їхати. В холодильник покладу та й будемо з мамою тягати. Так, купила собі соєвий соус, там, бумагу туалетну. Тепер масла пів кілограма купила розвісного. Я його ріжу, таково ділю. Шматочок залишу собі в холодильнику їсти, а то в морозильну камеру. Сир один мамі шматочок, один мені. Будемо їсти сирок. Купила дві сосиски собі. Зразу. Так. Тепер заїжджала в нашу рябу. Купила з печіночки кілограм. Щось приготуємо смачненьке. Тоді тут крильця кілограм і філе куряче. Також, також буду готувати. Тепер, тепер чай собі купила. Бачили я і листочки, і квіточки сушу, але я також і зелений чай п'ю, поважаю. Е, заварний, а це купила пакуночками. Можливо, хто прийде, приїде, то будемо заварювати. Ось так. Картоплю треба брати, ще не починали. Купила рукавиці. Дріжджі. Дріжджі. Ось такі, дівчатка. Я такими користуюсь, мені подобаються. І, до речі, в магазині мені казала, що і сухі оце дріжджі, оце самі краще. Так, це мамі купила я ось булгур, гречку. Це мамі жарена гречка. Вівсяні пластівці. І цукерочки купила. Ліщина, ромашка і червоний мак. До чаю. По цукерочці, а може й по дві. Піднімати собі настрій. Так, тепер долі. Долі, дівчатка. Вам, вам же ж видно там, да? Я думаю, гарно. Ось так. Купила це я для е, пакуночків, для спецій. У мене багато різних пакуночків. Сьогодні вранці я перебирала. Була така картонка, коробочка з картонки, вже така вона нікудишня, то я її викинула. А купила, подивлюсь, може ще треба буде одну купити. Ось так.
Паперові рушнички. Це ось для кришок купила я з каструль. Ставитиму. Серветки. Знову купила, дівчатка, другий. Я коврик для посуди. Один у мене є, ви бачили, жовтенький. Я ним задоволена. Купила ось другий в такому кольору, сіренький. Миюче для посуди, це для мами в мене є. Для повітря освіжувач, як його. І ось купила ще такі собі щіточки для олії і для яйця. Бо в мене також треба їх вже викинути старенькі. Мені подобається дуже, ви знаєте, я в минулому році показувала відео, робила я перце таке із пір'я курячого. Курку вже давно різала, а перце вже ж стерла, викинула, то купила ось щіточки. Ось така в мене розпаковочка невеличка. Ну що ж, вже обід, буду я обідати. Мамі відвезу її покупочки, ті, що я зробила, і відпочивати. А ввечері знову працювати. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!